Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І бачите, в Полтаві вимкнули світло, бачите, вмикаю, вимикаю вимикач та не працює нічого. І дивіться, ми зараз переключили, коли відключили світло, це вже 22 хвилини тому ми переключили роутер. Де зараз я вам покажу, як я це зробив. Спочатку я від'єднав роутер від його блоку живлення. Після цього я ось так, от, ось в ось цей порт USB під'єднав оцій кабель і до роутера потім. Потім я відключив від розетки абонентський термінал та підключив його в розетку станції. Бачите? Ось так. Цей оптовий інтернет ми встановили 18 грудня. А сьогодні вже зараз, а сьогодні 27. Вже 9 днів тому встановили ми оптовий інтернет. Друзі, зараз я вам знову розкажу, як це працює. Вдруг хтось не запам'ятав. Дивіться. Ось там оптоволоконний кабель, бачите, по ньому, там, коли компанія запитала обладнання, по ньому так йде, йде, йде на абонентський термінал. Після цього по цьому кабелю більш товстому йде, йде, йде на роутер. І з абонентського терміналу йде інтернет на роутер. І тоді в нас з'являється інтернет, коли інтернет є на оптовому терміналі. На абонентському терміналу. Ось так в нас все працює. Бачите, тут в нас зайняті розетки, бачите? Ось так. У нас тут всі три рози, оці зайняті для подовжувачів, а оця для абонентського терміналу.
Друзі, підписуємося всі на мій канал. Я стараюся тільки для вас. І ще я почав знімати відео в лайті. Але, друзі, запам'ятайте, що якщо в лайті буде теж багато, хоч теж буде 20 підписників в лайті, то я вам дуже буду вдячний. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.